Чому потрібно займатися спортом?
А быть здоровым.
А що потрібно робити, щоб бути здоровим?
Надо поднимать гантели. И на турнике поджиматься.
А які ти знаєш види спорту?
Я знаю гантели, турники, гантели, штанги.
А ти займаєшся спортом?
Да.
А що робиш? Не нахиляйся, не нахиляйся.
Я поднимаю гантели, подтягиваюсь на турнике, поднимаю штанги.
Важкі підіймаєш штанги?
Да.
Яка вага?
Тяжелые они.
Щоб мати крепкі сили, щоб були мускули, піднімати важкі гантелі, займатися спортом. Дуже, дуже важкі проблеми. І в спорті завжди баскетбол, хокей, футбол,
А який вид спорту тобі подобається найбільше?
гантелі,
Ні, хокей, там, футбол ти назвав.
ну, футбол, хокей,
Чому?
баскетбол, щоб мати мені крепкі сили.
Щоб мати дуже крепкі сили, плечі і мускули, щоб треба сили брати. Дуже багато сил, дуже, дуже, дуже. Тому що якщо не будеш займатися спортом, то нічого не буде. Ні мускулів крепких, ні плечі крепких.
А ти займаєшся спортом?
Да. У мене м'яч такий є надувний вдома, і папа мені його надуває. Я отак кидаю. Хто попаде, В ворота, той виграє. А папа всегда забивал ворота мне. Забивал. А я потом так сильно отбивала, но не получалось. А потом один раз отбила. Стрибати можемо. Коли ми йдемо, то я дуже люблю купатися дуже. І колись втонула у басейні. Ну, хотіла піднятися на матрас, а потім втонула.
Щоб бути сильним, м'язи, щоб були. І бути дуже-дуже тренувкою займатися.
А навіщо це потрібно?
Щоб м'язи були,
А які види спорту ти знаєш?
гантелі, футболи,
Любиш?
плавання, бігати.
Ти займаєшся спортом?
Да.
Що робиш?
Отжимаюся, отжимаюся, піднімаюся, гантелями отжимаюся.